Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Таке питання задали. Подивіться, будь ласка, що станеться з пропагандистами, мовою оригіналу. Скабєїха, Боброїдка, Соловей, Мудозвон. <laughs> Дякую. Ну, зрозуміло, рунам треба буде ставити по-справжньому, як вони називаються, що називається так. Ну, картинки їх в голові в мене чудово, що називається, є. Щоб налаштуватись на цю нечисть. Ну що, добре, поїхали. Я так розумію, контекст кари цікавить. Ну, давайте подивимося, скажем, який у них буде кінець життя. Ну, це, я думаю, на 6 рун буде, в принципі, розклад. Ну, якось так. Ну, давайте подивимось. Поїхали. Так, ну давайте, з самої такої лютої почнемо, з Скабєєва. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде виглядати кінець життя у пропагандистки Скабєєвої? Хай скажуть руни правду. Так, Вуньо перевернута. Початок хороший. Тейвас перевернутий. Перт перевернутий. Ух. Евас. Торісас. Феху. А ну я правильно розумію? Ха-ха. Я зрозумів. Дивіться, що в нас тут по Скабєєвій. Вуньо перевернута, Турісас перевернутий, Перт перевернутий. Початок чудовий. Це ми про кінець життя питали. Ну, відповідно, ось, в печалі вона буде, так, без сил, боятиметься, крім того, так. До речі, як би не прибрали її. Зараз поясню. Дивіться далі, не Перт перевернутий. Ну, знаєте, якщо в прямому значенні це ріг ізобілія, ріг достатку, то перевернуто можна сказати, що це, знаєте, як скринька Пандори. Ну, зокрема, карма також. Заслужить по саме нікуди. Карму вона вже хорошу заробила. Дивіться далі. Евас, Турісас, Феху. Ну, я руну доклав, Дагас, відповідно, на розуміння її я не трактую. Дивіться, що у нас тут. Спробує, знаєте, спробує кудись виїхати за кордон, схоже на то. Ну, дивіться, тому що, бачите, тут падає руна руху, відповідно, ось, бачите, як відкриття нових можливостей, нових воріт. Але ж це і про активні дії в тому числі. Активні дії під чому падають? Да під Тейвазом вони впали.
Тому я й кажу, якби її, знаєте, не прибрали. А за що прибрали? А ось за що, за гроші. Угу. Ну, якби не дуже радісна картинка. Ну, що заслужила, що ж тут. Добре, поїхали далі. Так, дякую за відповіді. Далі. Симоньян, вона ж боброїдка. Гаразд. Отже, так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, який буде кінець життя у пропагандистки Симоньян? Хай скажуть руни правду. Райдо. Ансус. Так, довертаю по часовій. Ага, пуста руна. А ну гаразд. Лагус. Ох ти ж. Наутіс. Гебо. Дагас. А ну добре, ще одну. Урус, ага. Дивіться, що в нас тут. Райдо, Ансус перевернутий, пуста руна вона ж вірт. І Лагус. Ні, це відразу не про вищі сили, певна інформація прикривається. Буде втручання вищих сил, так би мовити. Дивіться, що у нас тут. Ну, ось, спробує, схоже, також виїхати, так. Але ось дивіться, бачите, це як, знаєте, руна, яка плани означає. Ну і брехню, до речі, в перевернутому значенні. Якби її план накриється, схоже на те, що так. Дивіться, бачите, і вектор у неї якийсь, знаєте, не в той бік. Ну, тобто, схоже, спробує виїхати, ви знаєте, чи завернуть, чи не вийде, щось такого плану. Може, й спіймають, до речі. Дивіться, падає руна долі, випробування її тяжкі. Ну, вже ж не прогулянка буде. Дивіться далі. До речі, Лагус перевернутий, Наутіс. А як би не посадили, ви знаєте? Якщо Скабєєву взагалі прибрати може, то ця може сісти. Або дивіться, також тут падає партнерство, ви знаєте, вимушене партнерство. Може піти на співпрацю, щоб от якраз не сісти. Угу, таким чином. Хитра така і зворотлива істота. Дивіться далі. Дагас падає. Тобто трансформація ситуації і куди?
Ну, якщо трійку, відповідно, рун трактувати, то дивіться. Із партнерства, із дарів, грубо кажучи, так, до безсилля її йде. Тобто, ну, схоже так, схоже буде співпрацювати заради того, щоб не посадили. Якось так мені виглядає. Плюс, от, до речі, руна вищих сил дещо прикриває. Ця руна, до речі, також певну інформацію прикриває. Знаєте, ну, взагалі була б вона пряма, я б сказав, що це буде знак від вищих сил. Руна перевернута. Ну, тут може бути кара вищих сил. Щось таке, знаєте, непередбачуване. Ну, одним словом, теж їй буде дуже весело. Гаразд. Так, до речі, ставте лайки і підписуйтесь на канал, будь ласка. Дякую. І заходьте на вкладку «Спільнота», в наше сообщество. Там також, ну, день через день я цікаві новини публікую. Так, дякую за відповіді. Гаразд, то у нас на черзі Соловйов. О, це цікавий кадр. Ну, давайте подивимось. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає, який буде кінець життя у пропагандиста Соловйова? Хай скажуть вони правду. Ох-ох-ох. Початок прекрасний. Соло. Наутіс. Альгіс. Дагас. Єра. А ну гаразд. Гебо, так? Угу. Дивіться, Хагалас відразу, перша ж руна, кінець життя. Ну, мені воно, знаєте, візуалізація така прийшла, як вибух. Щось такого плану. Ну, щось, мені здається, приберуть його. І дивіться, руна перемоги падає. Я допускаю, що до нашої, ну, мова про перемогу України, звичайно. Я допускаю, що до перемоги України він може просто не дожити. Чи то навіть, знаєте, життя самогубством покінчить. Ну, нібито. Щось такого плану може бути. Дивіться, падає руна долі. Ну, така його доля. Ну, заслужив. Заслужив так заслужив, тут же нічого не скажеш. Ну і випробування сюди ж тяжкі. Тобто так. І До речі, перемога, ну, руна взагалі, якщо в зв'язку рун, знаєте, це може бути про, ну, якісь, якщо не, знаєте, не роздвоєння особистості, то якісь психічні відхилення, щось такого плану може бути. Ну, а взагалі Хагалаз, я ж кажу, тобто, ну, зовсім, може, дах з'їде, що називається. Щось такого плану. Дивіться, падає, що далі. Альгіс, Дагас, Єра, Гебо. Ну, відповідно, що я доклав, стало цікаво урожай, а куди ж той урожай заведе. Дивіться, ну, Альгіс теж, ну, ось, знов таки, ця руна не лише про долю, а, знаєте, про змушування до чогось. А до чого? А ось, відповідно, захист. Тобто також, схоже, буде просити захисту чи шукати захисту. Не обов'язково, знаєте, десь там в Європі, яку він так ненавидить, так? А можливо, ну, спробує покровителя собі всередині Росії знайти, щось такого плану. Дивіться, падає трансформація ситуації, ось, ну, як урожай. Хоча це, знаєте, більше не про урожай, це як завершення циклу. Як би не циклу життя, до речі. Ну і ось, і падає, куди це все приведе, ну, до партнерства це все приведе. Все-таки. Ну, тобто, якщо не вб'ють, а шанс цього дуже великий, так, то знов-таки ось буде змушений шукати захисту, ну і партнерство тут також проглядається. Ну, піде на співпрацю, можливо, знаєте, почне здавати, щоб... Тобто, ну, тут два варіанти прослідковуються. Або він не доживав взагалі, а якщо доживав, то ось йому так от. Вилка у нього ще є. Бачите, руна долі впала, тобто ще може бути нюанси. Ну, гаразд. Ну, Хагалас на кінець життя, це, звичайно, потужно, будемо говорити, потужно. Так, дякую за відповіді. Так, ну і у нас, боже, як його? Кисельов. Забуваю його. Так, ну добре, дякую за відповіді. Давайте подивимося останнього пропагандиста з таких відомих. Отже, скажіть мені, будь ласка, який буде кінець життя у пропагандиста... Боже, опять Соловйова. Який буде кінець життя у пропагандиста Кисельова? Хай скажуть руни правду. О, пуста руна.
Перт. Урус перевернутий, ну добре, ще. Альгіс. Вуньо. Маннас перевернутий. Тейвас. Іса. Гаразд, що в нас тут? Вірт, вона ж поста руна, Перт, Урус перевернутий, Альгіс. Ну, дивіться, знов таки, вищі сили за ним уважно стежать. І вони ні, вони ні разу не на його боці. Отримає. По заслугам отримає, мало не покажеться в будь-якому випадку. Ну, дивіться, падає Перт. Руна, до речі, яка в даному випадку не про вдачу, а саме як про карму, знаєте? Карму отримає по повній котушці. Це не про вдачу в даному випадку. Ну, дивіться, Урус перевернутий падає. Ну, це здоров'я. В даному контексті це не про силу, це про здоров'я, знаєте. А якщо зв'язку рун трактувати щось із внутрішніми органами. Напевно, навіть із животом, напевно. Щось такого плану. Тобто, бачите, карму отримає, здоров'я буде йому погане, буде одним словом потерпати. А бачите, на кінець падає все-таки Альгіс. Ну, також буде шукати захисту, прихистку, що називається, і покровителя собі пошукати, щоб з ним все було гаразд. Але ось, бачите, Вуньо падає. Нібито знайде захист, так, буде радіти з того, якісь йому позитивні новини. А от наступна зв'язка рун, ну, дуже весела. Зараз поясню, зрозумієте. Маннас перевернутий, Тейваз і Іса. Маннас перевернутий, ухід людини в кращий світ, так? На концерт Кобзона в даному випадку. І Тейваз насильственним шляхом. Ну, тобто, знаєте, теж дуже великий шанс, що його приберуть. Свої ж, не свої ж, не знаю. Ну і на закусь падає Іса, тобто все. Блокування, кінець життя, грубо кажучи. До речі, зверніть увагу, падає під захистом, під руною захисту. Тобто все. Фініш, припливи, що називається. Ну, Кобзон буде радий, заспіваємо особисто. Здравствуй, здравствуй, друг мой дорогой. Ну, якось так, в принципі, що тут ще додати. Всіх, кого просив, всіх розглянув. Ну, сподіваюсь, було цікаво. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!